У резолюції щодо України європарламентарі рішуче засуджують агресивну і експансіоністську політику Росії, яка є загрозою єдності та незалежності України і створює потенційну загрозу для самого Європейського Союзу. Зокрема, парламентарі засуджують неоголошену гібридну війну проти України, яка включає в себе інформаційну війну з елементами кібервійни, пропаганду, використання регулярних і нерегулярних сил, енергетичний шантаж, економічний тиск, дипломатичну та політичну дестабілізацію. Євродепутати закликали Москву припинити ескалацію ситуації і негайно зупинити потік зброї, найманців і військ на підтримку сепаратистських збройних формувань. Окремий пункт документу присвячений питанню санкцій проти Росії. Європарламентарі вважають, що ЄС повинен продовжити чинний режим штрафних заходів щодо країни-агресора на майбутній зустрічі Ради в березні. І санкції треба зберігати доти, доки Москва не виконає повністю всі свої зобов'язання відповідно до мінських домовленостей. Окрім того, євродепутати закликали країни ЄС скористатися скасуванням ембарго на постачання зброї в Україну і надати нашій країні зброю. Окремим пунктом резолюції європарламентарі закликають Єврокомісію розробити стратегію щодо боротьби з російською пропагандою. А ще політики закликали Київ і надалі проводити реформи в політичній і економічній сферах, а євроструктури надати відповідну допомогу нашій державі. Водночас, попри очікування України, у резолюції немає пункту про визнання ДНР та ЛНР терористичними організаціями. Хоча частина депутатів вимагала цього. Компромісом стала норма, яка визнає вчинення терактів деякими сепаратистами.